У філософському інсайті, в розмовах з росіянцями, в душних монологах ми часто вживаємо слово «Бог». Чесно признатися, в повсякденному житті я це роблю значно нечасто, оскільки те, що ми називаємо божеством, є чистою метафізикою і лишається лише в наших головах. Сьогодні я хочу розставити всі крапки над «і» і щодо релігії, і щодо мого ставлення до неї. Нам також важливо буде зрозуміти біологічні аспекти релігійності, щоб не потрапити у лапи старих священників, які перетворили метафізичну віру в Бога на культ особистості без особистості. І це також має біологічне пояснення. Сьогодні ми будемо говорити про науковий аспект Бога, і, і точніше не про науковий аспект Бога, а, а про науковий аспект самого поняття релігії і віри. Тож підписуйтесь на канал, ставте лайк цьому відео і після перегляду обов'язково залиште коментар під відео не менше семи слів. Навіть якщо вам не цікавий такий формат, поставте лайк. Якщо це відео набере тисячу вподобайок, я виставлю для вас, викину для вас другу частину біологічного розбіру, наукового розбіру релігійності, тому що матеріалу дуже багато і хочеться розказати все, але за одне відео це просто зробити неможливо, тому що він достатньо складний. Тож, поїхали. Наприкінці минулого століття в Данії провели велике дослідження різних форм шизотипії. Уявіть собі, що шизотипія йде пліч-опліч з професіями, які передбачають самотність. Сторож маяка, оператор пожежної вежі і так далі. Шизотипія – це дуже легка форма шизофренії з точки зору вільних асоціацій, активних асоціацій, соціальної відчуженості та матемагічного мислення. Не математичного, а саме матемагічного мислення. Я буду називати для спрощення надалі його магічне мислення. Це ще один новий термін, який ми розглядаємо саме з наукової точки зору. Магічне мислення є характерним для людей, які, наприклад, вірять в ен ел о або астрологію, Меркурій і знаки зодіаку, а також у те, що Землю створено саме за сім днів. Це вже є стандартною формою діагностичної категорією в психіатрії. Отже, ми запитуємо, звідки це береться і на що це схоже. Відповідь на це питання існує вже майже сто років. Його дав, цю відповідь дав антрополог на ім'я Пол Радін. У тисяча дев'ятсот сорокових роках він був першою людиною, яка звернула увагу на те, що в традиційних людських суспільствах існує категорія людей, яких вважають напівбожевільними. Це були його точні слова, до речі. Хто є напівбожевільними в традиційному людському суспільстві? Шамани, лікарі, знахарі та знахарки. Це члени суспільства, які роблять з живої істоту магічну.
Радіне був першим, хто звернув на це увагу в традиційних суспільствах. Шамани – це ті, хто розмовляють з померлими в ритуальних цілях. Шамани – це ті, хто повністю перетворюються на тигра, щоб захистити село від хижаків. Шамани – це ті, хто матема- матемагічним способом заробляють собі на життя. І це вже давно є предметом антропологічних досліджень. Отак описував всередині минулого століття сутність шаманів антрополог Крюгер. Шаман демонструє своє відчуття об'єму духу, публічно відтворюючи специфічний досвід людини, яка страждає на повну психічну хворобу, свої проекції, галюцинації, свою подорож у часі. Таким чином, це стало драматичним ритуалом і послужило прототипом для всіх майбутніх релігійних концепцій і пошуку досконалості. Отже, ще в тридцяті роки минулого століття шаманізм, який, прототип, який є прототипом релігійності, був визнаний глибоко адаптованою соціальною формою шизотипізму. Умовно кажучи, всі шамани, вони шизотипи. Проте Крюгер підкреслював, що вони не є шизофреніками. Потрібно чітку, чітко розрізняти поняття шизофренія та шизотипізм. Це не люди, які раптом починають розмовляти чужими мовами саме в той момент, коли, наприклад, на полюванні настала тиша. Так? Це люди, які розмовляють різними мовами в потрібний момент, які чують голоси в потрібний час. Шизофреніки чують голоси або постійно, або інколи, але обов'язково зненацька. Шизотипізм релігійних людей полягає в тому, що вони чують голоси саме в той момент, коли їм це потрібно. Крюгер наголошував, що спільною рисою такого виду шизотипізму є те, що таких людей в суспільстві небагато, але ті, що є, займають дуже високе положення. Наприклад, Крюгер був присутнім в одному шаманському ритуалі, ритуалі племені Вінебао, і один із жителів села підійшов до нього і сказав: «Подивіться, це просто найкращий шаман. Як же нам пощастило, що такий шаман є в нашому селі. Він єдиний в своєму роді. І як добре, що у нас не два таких шамани, то було б забагато. Як добре, що він у нас лише один». Ми завжди хочемо на підсвідомому рівні, щоб таких людей було небагато. Повинні бути люди, які є хорошими мисливцями на м'ясо, наприклад, і е, потрібні люди, які будуть хорошими шаманами. І співвідношення між цими людьми, між цими людьми повинно бути достатньо високим у суспільстві. Тобто шаманів, лікарів, знахарів повинно бути значно менше, ніж середніх, е, середньостатистичних громадян. Отже, це свого роду угода між людьми з, так би мовити, нормальною психікою, так, і людьми з шизопатіями. Якщо підняти статистику, то у всіх суспільствах відсоток шизофреніків становить не більше одного-двох відсотків. Якщо подивитися на кількість населення звичайних африканських племен, то кількість шаманів співпадає з відсотком людей із шизотипією. Але це стосується примітивних в культурному плані суспільств. А щодо нашого західного і такого розвиненого суспільства, який же тут відсоток?
За даними Інституту Геллапа, який проводить щорічні опитування, було з'ясовано, що двадцять п'ять відсотків американців заявляють, що вірять у привидів, тридцять шість відсотків американців вірять у ментальну телепатію, уявіть собі, тридцять сім відсотків американців вірять у ен ел о і понад п'ятдесят відсотків вірять у диявола і в те, що диявол впливає на повсякденну реальність. Ці люди можуть голосувати, ці люди можуть бути присяжними, ці люди можуть керувати транспортними засобами, приймати або, е, е, і навіть приймати рішення про медичне втручання в С Ш А. Тому не слід думати, що ми з вами інші, ми пронизані оцією магічною ірраціональністю. Деякі версії нашого, нашої західної ірраціональності існують тисячоліття і формують сьогоднішні наші цінності. Я не хочу, щоб ви зараз думали, що я відношусь негативно до релігії, я просто говорю вам наукові дані. Якщо ви чуєте голоси чи бачите яскраве світло або чуєте музику, це тривожний сигнал і вважається симптомом в психіатрії. І правильним рішенням не буде писати друзям, що ви провели ніч в боротьбі з ангелом або демоном. Якщо ви чуєте голоси померлих людей, це не ознака дару. В нашому суспільстві, і як в західному, так і східному розвиненому суспільстві, це є ознакою шизотипії. Як і в нашому західному світі, так і в інших місцях шизотипія пронизує тисячолітню історію. Виникає логічне питання, де початок цього? Хто вигадав, що землю створили саме за сім днів? Це не було створено комітетами, це розробили надзвичайно творчі і впливові для свого часу люди. Другим важливим аспектом релігійності є її повсякденна ритуальність. Релігія західного світу давно перейшла від ритуальних танців з шаманом раз на місяць до стадії повсякденної ритуальності. День за днем ви повинні виконувати одні й ті самі дії, дотримуватися обмежень і правил. І тут ми стикаємось ще, ще, з ще однією легкою формою психічного розладу. Наведу приклад. Кожен з нас хоч раз у житті стикався з напруженими періодами, коли вам потрібно підготуватися, яке, підготувати яке-небудь есе чи дипломну роботу. Для цього вам знадобиться обов'язково та сама ручка, яка вам завжди допомагає, та сама одежа, яка вам допомагає. Деякі роблять справи відповідно до лунного календаря. Ми вдаємося до нав'язливих маленьких ритуалів під час хвилювань. У нас є також ритуали нав'язливих думок, які з'являються в голові і не дають спокою. Наприклад, пісня, яка останнім часом грає у нас в Оркрулетці, мені багато хто писав, що чули її в голові протягом дня після стріму. Це ще один, це ще один приклад того, що такі ритуали в нас є і е, можуть викарбовуватися в мозку надовго.
Ще один приклад. Ви підіймаєтесь сходами і не можете зупинитись, поки не порахуєте всі сходи. Хоча б раз у житті у кожного з нас таке було. Ми всі так робимо час від часу і схильні робити це частіше в період тривог. Це свого роду адаптивна форма нашого мозку до тривожних періодів. І ми підійшли до психіатричного розладу зараз. Це роз-, це розлад, який абсолютно руйнує життя його носія. Це О К Р, обсесивно-компульсивний розлад. І повноцінна форма цього розладу дуже мало схожа на те, що нам потрібно обирати ручку для есе чи перевіряти праску після закриття дверей. Повноцінна форма О К Р набагато масштабніша і має більш руйнівну силу для життя людини. Отже, як це пов'язано з нашою сучасною версією релігії, яка піддається значному світському впливу? Теологи середньовіччя і сучасні також стверджують, що суть релігії полягає в тому, щоб вирішувати проблеми. Релігія полягає в триманні за руку молодят і в тому, щоб переконатись, що вони розуміють, куди вони вступають. Релігія покликана втішати тих, хто перебуває далеко, і в тому, щоб робити добрі справи і творити благо. Але це не те, чим займається релігія впродовж всієї своєї історії. Релігійними лідерами часто ставали не ті, хто надихав людей на добрі справи. Часто релігійні лідери стояли на чолі хрестових походів. Часто лідери мали найяскравіші приклади проклять і просвітлення. Але часто релігійними лідерами ставали люди, які краще, ніж інші, виконували ритуали. І це було ще однією спільною рисою релігійної практики протягом всієї історії людства. Наприклад, розглянемо православний індуїзм. Ретельний брахман проводить близько шести годин на ритуалах. Існують детальні правила щодо того, яку руку мити першою, в якій послідовності мити кожну руку окремо, а в якій разом. Для брахманів існують правила, як правильно лягати з вечора. Є правила, в який бік дивитися під час дефекації навіть. Існують деякі правила щодо того, щодо, щодо вдихів кожною ноздрею, правила, як правильно заходити в храм, як виходити з нього. Все це дуже ретельно прописано, і православні брахмани витрачають на це багато годин. Такі ж детальні правила мають ортодоксальні євреї. Я приведу вам найбільш дивовижний факт обрядовості в іудаїзмі. Отже, число триста шістдесят п'ять і число двісті сорок вісім для ортодоксальних євреїв мають магічне значення в іудаїзмі. Зверніть увагу, що триста шістдесят п'ять – це кількість днів у році, двісті сорок вісім – це кількість кісток, які за віруваннями людей у середньовіччі є у тілі людини. Сума цих двох чисел дорівнює шістсот тринадцять. Згідно зі священними текстами, існує шістсот тринадцять правил для щоденної поведінки, триста шістдесят п'ять заборон на кожен день і двісті сорок вісім речей, які потрібно робити щодня. І це вкрай ритуально. Кількість заборон дорівнює кількості днів у році. Думаєте, це випадково? Думаєте, що випадково суспільство, яке базується на десятковій системі числення, вигадало десять, саме десять заповідей? Ні. Просто їх легше запам'ятати. Просто конкретне число легше інтегрується в навчальний процес теологів, особливо, якщо воно співпадає, наприклад, з кількістю кісток.
Рухаємось далі. Традиційний православний іслам. Ви знайдете там чіткі правила, яку їжу можна їсти, яку страву слід їсти щодня. Є правило про те, як входити і виходити зі святого місця. Є правила щодо ретельного очищ-, очищ-, очищення після акту дефекації. Є дуже детальні правила про те, як полоскати рот, скільки ковтків робити. Ті ж самі правила, як і у людини з О К Р після прийняття душу. В чітко записано в ісламі, коли чоловік повинен мити руки після вмивання. І якщо він випадково доторкнеться до свого пеніса під час миття, він повинен повторити всю процедуру спочатку. В ісламі також існують магічні числа, чи це сім, десять, сімдесят і сто, які, очевидно, мають для них магічну силу, і щодо них є досить чіткі і детальні інструкції. Сам Мухаммед писав, що людина, яка молиться з чистими зубами, отримує в сімдесят разів більше благодаті, ніж людина, яка не чистила зуби. Знову кратні числа, знову ритуальність. Лютерани, наприклад, взагалі вигадали читати молитви тільки в парні роки. І таких прикладів дуже багато. Здається, що всі релігійні правила спрямовані виключно на людей з О К Р. Зверніть на це увагу. Сто років тому Фройд описав обсесивно-компульсивний розлад як індивідуальну релігійність, а релігію як індивідуальну нав'язливу примусовість. Він абсолютно пов'язував ці два поняття. У п'ятнадцятому столітті е, був один святий, якого звали Ігнатій Лойола. Він написав довгий трактат, в якому описав старанність. Старанність означала тоді людину, яка виконує релігійний ритуал заради себе, яка не задумується над його змістом, а просто виконує ритуал. І він написав дуже довгий текст для католицьких священників, в якому закликав: бережіть людей, які приходять і є дуже побожними, але ви помітите, що вони просто виконують ритуали, не думаючи про їх значення. Ваша задача – розпізнати їх і допомогти їм знову зосередитися на змісті. Протягом тисячоліть релігійні лідери користувалися цим, навіть не виконуючи правил своїх священних текстів. Релігійним адептам і лідерам не потрібно, щоб людина задумувалася про зміст, нехай просто виконує обряд. Тому що ритуал живе своїм життям, в ньому є свої числа, в ньому є свої правила, просто потрібно їх виконувати. Ритуал важливіше, ніж власна думка людини, що стоїть за цим обрядом.